Доброго ранку, любі малята! Ви вже прокинулись чи ще ні? Хто зарядку вже зробив? І обличчя своє вмив, зуби щіткою почистив, ліжко, іграшки прибрав, снідати вже розпочав. Щоб усе оце встигати, треба, діти, вам щодня жити за режимом дня. А що ж таке режим дня? Давайте згадаємо. Режим дня – це правильне і чітке чергування сну, приймання їжі, відпочинку та інших видів діяльності. сім тридцять. Вже пора. Прокидайся, дітвора. Зарядку будемо робити та співатимем пісень. Миєм очки, миєм щічки, миєм носик невеличкий, чистим зубки, чистий ротик, чисті вушка і животик чистий. Після водних процедур одягаємось швиденько і сідаємо за стіл снідати. Все це ми робили коли, діти? Так, вранці. Що ж ви робите вдень? У вас настає час занять онлайн. І у діток, які відвідують дитячий садочок, теж заняття. Після занять ви дивитесь книжки, граєтесь іграшками і настає час прогулянки. Перед сном у вас обід. Треба їсти все як слід. Борщ, вареники, пампушки, суп, какао і галушки. Сон прийшов, у спальні тиша, сплять тихенько малюки, сняться їм їжак та мишка, і машинки, і ляльки. Після сну вас чекає полуденок. Потім ви читаєте або слухаєте казки, дивитесь телевізор, граєте в улюблені ігри та йдете гуляти. От і настав вечір. Діти повертаються додому, хто був у садочку, з прогулянки. Увечері вас чекає смачна вечеря, цікаві ігри, спілкування з рідними. Перед тим, як лягти спати, треба ванну вам прийняти. Миєм брівки, очки, носик, щоб і сон прийшов вам в гості. Перед сном матуся чи бабуся читають вам казки.
Вечір пісній сіра миша в дім приносить лантух тиші, чорним носиком у вуха. Хто це казочку не слуха? Віки вусиком лоскоче тим, хто спатоньки не хоче. Спати, діти, лягайте не пізніше двадцять першої години, і вам насняться яскраві сни. Дітки, пропоную вам намалювати малюнок на тему «Як минає день дошкільнят». Намалюйте один із режимних моментів. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, мої любі дітки!